Привіт, мої любі дітки! Починаємо наше заняття. А про що сьогодні піде мова, треба відгадати із загадки.
У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила. Загула та й полетіла. Що за квітка це була? То не квітка, а бджола. Діти, де ми можемо побачити бджіл? У лузі, на полі, на квітах. Де живуть бджоли? Дикі бджоли живуть в дуплі на дереві. А ті бджоли, за якими доглядає бджоляр, вони мешкають в вулику. З яких частин складається будова бджоли? Погляньте, її тулуб складається з трьох частин. Це голова, груди, черевце. А ще в них на голові два вусика, чотири крила і шість лапок. Як ви гадаєте, скільки оченят бджоли? А ось і ні. Подивіться, в неї два великих оченятка і три маленьких посередині. Скільки всього оченят у бджоли? Так, 5. А ось внизу на черевці у неї є гостреньке жало, і воно одне. Якщо бджілка вжалить, вона втрачає його і гине. Тому не треба дражнити бджіл. Нехай вони краще працюють. Погляньте, а ось це хоботок. Бджілка за допомогою нього збирає нектар з квіток. На задніх лапках вона збирає пилок. Погляньте, які у бджілки крила. Вони прозорі з перетинками, які утворюють візерунок. Давайте повторимо будову бджоли. З яких частин вона побудована? У вулику бджоли будують стільники з маленькими комірками, в які бджоли відкладають мед. Погляньте, яку геометричну фігуру вони нагадують. Скільки ця фігура має кутів? Порахуйте. Так, 6. І тому ця фігура називається шестикутник.
А яку користь приносять бджоли? Вони роблять мед, збирають пилок, роблять віск, з якого потім роблять свічки. Пропоную закріпити знання з будови бджоли. Треба виконати завдання. Знайдіть на картинці відповідну кількість. Що у бджілки одне? Так, жало. Що у бджілки? Два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці!
Оскільки ви вже так багато знаєте про бджіл, пропоную зробити аплікацію бджоли. Але спочатку розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували наші ручки, зробили ось так. Бджілка крильцями махала, бо до квітки поспішала. Там нектар вона бере і до вулика несе. Молодці! А зараз приступаємо до роботи.
І так, для роботи нам знадобляться ножиці, простий олівець, серветка, папірці білий, дві смужечки чорного і два квадратика чорний, жовтий, а також папір для основи. Отже, починаємо. Спочатку ми з вами зробимо черевце і голову. Беремо чорну смужечку, складаємо навпіл, ножицями вирізаємо з цього квадратика круг. Отже, зрізаємо всі куточки. У нас виходить два кола. Відкладаємо їх у бік. Беремо наступну довгу чорну смужку, складаємо її навпіл, але вздовж. Ось так. Олівцем, там, де у нас куточки відкриваються, ми намалюємо наше черевце. Ось один куточок ось так. І внизу гостреньке. Зрізаємо ці куточки, але так, щоб наш папір був складений вдвоє.
Один куточок і другий. Коли ми розвернемо, у нас вийде ось така фігурка. Далі беремо чорний квадратик, складаємо його навпіл, куточок до куточка, пальчиками ретельно притискаємо. Складаємо ще раз, пальчиками ретельно притискаємо і ще раз складаємо. Погляньте, у нас вийшла дуже тоненька смужечка. Далі розкриваємо і по лініям згиба розрізаємо на маленькі смужечки. У нас з вами вийде 8 смужечок. Чому 8? Тому що у нас скільки лапок? 6 і 2 вусика. Ось наші смужечки. Далі беремо жовтий квадратик. Так само складаємо навпіл, куточок до куточка, притискаємо пальчиками. Ще раз складаємо навпіл. Цього буде достатньо. Розкриваємо і розрізаємо на смужечки. У нас вийде з вами 4 смужечки. Далі беремо білий аркуш, складаємо його навпіл, пальчиками ретельно притискаємо лінію згибу. Знову складаємо навпіл, так само ретельно притискаємо. Далі, подивіться, там, де у мене згиб, ось пальчиками я тримаю. Від цієї частинки ми будемо малювати крильця. Пам'ятаєте, скільки у бджілки крилець? 4. І так, ось ми малюємо ось таку. Цю частинку ми з вами не розрізаємо, там будуть кріпитися крильця. Вирізаємо, розкриваємо одна пара крильць і друга. Далі ми малюємо візерунок на наших крильцях.
Пам'ятаєте, які там перетинки були? Будь-якої форми. Як вам схочеться. Одна пара і друга. Малюнок не повинен повторюватися. Він може бути різним. Далі нам потрібно взяти клей і пензлик. Спочатку зробимо наше черевце. Беремо жовті смужки, на зворотньому боці змащуємо клеєм і приклеюємо до нашого черевця. Ось так. Не хвилюйтеся, якщо ваші смужечки виходять трішечки за межі. Зайві частинки ми з вами обріжемо. Ось так перевертаємо і всі ділянки, які у нас виглядають, ось так зрізаємо. Ми перевертаємо і змащуємо лише по краях клеєм і приклеюємо до нашого аркушу. Ось так. Серветочкою притискаємо. Далі ми будемо приклеювати до черевця грудки. Але спочатку ми приклеїмо наші лапки. Пригадайте, скільки лапок у бджілки? Так, 6.
Далі беремо круглу деталь нашу, змащуємо так само по краям і кладемо зверху. Серветочкою притискаємо. Ось так. Наступна деталь – голова. Так само перевертаємо, зворотній бік змащуємо, прикладаємо зверху. Так, на голові у нашої бджілки вусики. Скільки їх? Два. Ну і останнє, що нам залишилось, це крильця. Перевертаємо крильця на зворотній бік, змащуємо лише посередині. Ось так. І приклеюємо до грудки ось так. І другу пару крильць. Зверху, щоб нижні трішечки виглядали. Далі ми кладемо олівець і ось так загибаємо наше крильце, щоб наша бджілка летіла. Погляньте, яка вона гарна! Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. До побачення!